Привіт, любі спонсори! Якщо ти вже є спонсором, дякую тобі величезне. Якщо ти ним збираєшся стати, ну то це відео якраз для тебе. До цього моменту був один вид спонсорства: 35 гривень для України і 2,99 для Сполучених Штатів. Я не знав, що ціна для України настільки низька, тому що 3 долари воно виглядає хоч якоюсь сумою. А 35 гривень, ну, воно сума менше долара, вона не є якимось запобіжником ні від чого. Тому час внести зміни. З цього моменту залишиться це спонсорство за 35 гривень для України, яке буде давати ранній доступ до відео. Тобто ті інтерв'ю, які мають виходити там за графіком, вони є доступні раніше. І вид спонсорства «ранній доступ» якраз буде давати цю можливість переглядати раніше. А інший вид спонсорства за 200 гривень дає можливість мати доступ до маршрутів, до відео із маршрутами. Це буде хоч яким-небудь запобіжником. Ті люди, яким це не потрібно, вони не будуть ним користуватися. А ті люди, які збираються поповнювати свої знання, але із злою метою, ті, котрі з іншого боку, ну, поля бою, так би мовити, ну, то принаймні це дасть можливість засвітити їхні голови, тому що їхні там Google аккаунти стають відомі. Я там регулярно роблю зліпки із спонсорів і дивлюся, хто там став членом нашого клубу. Тому ось так. З часом відео, які були доступні по підписці в 35 гривень, відео про маршрути, я до них доступ закрию, буде якийсь перехідний період, там якийсь тиждень, умовно. І я їх перенесу в ту групу, котра за 200 гривень. То, ну що ж, тоді зважайте на це. Ну що ж, і на цьому все. Бажаю всім щасливого виходу з України і повідомлення в Телеграмі про те, що ти впорався, що в тебе вийшло.